Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, ранок, традиційні п'ять хвилин. Почнемо з такого повідомлення, хоча воно ще вчорашнє, але воно цікаве, можливо, хтось не чув, не бачив, не знає. Так от, пожиттєве, пожиттєво суд виніс, виніс вирок прокурору-предателю, зраднику. Екс-глава Миколаївської окружної прокуратури Геннадій Герман звинувачується в державній зраді. Ну і йому винесли вирок пожиттєво. Я розумію, що, мабуть, можливо, можливо, відсидить п'ятнадцять чи двадцять років і вийде, але це, це одне, одне з перших, друзі. Одне з перших. Я хочу подякувати донатора, ну, на Монобанк, з Пумбо, без прізвища, але величезна вам подяка, що ви, друзі, не забуваєте, що ви, друзі, це робите. Спум, Пумбо написано онлайн. Ну, не знаю, що це таке, але величезна подяка. Це вчора був донат о двадцять першій сорок п'ять. Велика подяка. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Саджати, саджати, саджати. Зрадникам не повинна бути інше. Тільки пожиттєво. От повірте, тільки пожиттєво. Пам'ятаєте, як там е, опозиція кричала, чому він дав наказ Залужному? Та тому що я маю на увазі про Борисова, прокурора, ой, прокурора воєнкома з Одеси. Та тому що Залужного, тому що Валерій Залужний. Е, і всі, всі військ, війська, все, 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 всі під, під, підкоряються в Залужному, і Сирський також. Ну це як дважди два, це устав, це регламент, це порядок, це закон. Так от, е- любитель такої кра, класика, ну, такої червоної, класного життя, Борисов, вілли, авто, автомобілі. Так от він звільнений. Все, він звільнений. Вчора його звільнили. Тепер, тепер іде, слава Богу, вже ми всі кричали, і я кричав. І я кричав, іде е- розслідування. Потім, якщо розслідування покаже, що щось, буде суд. Ну, знову Гуменюк сказала, що йде розслідування. Ну, йде так де. Ну і хорошо. То Гуменюк казала, що нічого не знайшли, зараз уже знаходять.
Ну і слава Богу. Ну і слава Богу, друзі. Я вже казав, що Володимир Зеленський розповідав про НАТО, що, що ми хочемо від НАТО. Ну, по-перше, він ще там тихенько і сказав, що ми хочемо, щоб НАТО нам допомагало як організація. А НАТО не допомагає як сама організація. Якусь там гуманітарку дає, щось там, щось там, щось. Нам допомагають країни НАТО. Країни НАТО, друзі. Ну і <clears throat> дивіться, що сказала прем'єр Естонії. Анонсувала сюрприз щодо членства України в НАТО на саміті у Вільнюсі. Дай Бог, я вже казав, пам'ятаєте, коли тоді я був дуже роз... ну такий роз'ярений, роз... розчавлений цим, що заяви цього НАТО, заяви Байдена. Подивимося. Там Орбани, там ще всі. Подивимося. Але прем'єр Естонії, вона сказала, сюрприз. Я впевнена, що єдина гарантія безпеки України, яка дійсно працює, це НАТО. Це правда. Ось тому ми й хочемо, рвемося туди. Інших гарантій, я ще раз кажу, нам ніхто не надає. Я вчора це казав на стрімі. Так от це НАТО. Але вона сказала, я не хочу якось зіпсувати сюрприз саміту у Вільнюсі. Сказала так Кая Каллас, посміхнулася, розвернулася і пішла. Ну, своєю, своєю, своєю чергою генсек Альянсу висловив, Альянсу висловив упевненість в тому, друзі, що лідери на зустрічі прийдуть все-таки до єдиної позиції щодо прийняття України до НАТО. Столтенберг зазначив, що поки рано передбачати результати саміту, але перемовини, консультації йдуть, йдуть, йдуть. Подивимось, подивимося. Якщо це буде одна Угорщина проти і не буде прийнято рішення, я заспокоюсь. Розумієте? От навіть якщо не буде. Да, от офіційне таке рішення, да, там з запрошенням, з, ну, без дати, після війни, і одна Угорщина буде проти цього. Я заспокоюсь, нормально, все нормально, ми чекаємо. Ми перемагаємо, чекаємо вступу. Але якщо буде більше, це буде, ну, переживемо. Ну і ще про хабарництво. Хабарнику і голові Тернопільської влади Головку обрали запобіжний захід. Знаєте, я кажу, що НАБУ працює погано. Вони наче беруть, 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 потім відпускають, потім розваляться. А ВАКС в НАБУ, це ж Вищий антикорупційний суд, взагалі працює погано. Він, дивіться, він призначив йому шістдесят діб під вартою з правом внесення застави в розмір вісімсот п'ять тисяч гривень. Скільки у голови обладміністрації зарплатня?
Ну що таке? Він, він взяв хабар два і чотири мільйони, а застава вісімсот п'ять тисяч. Ну от, от тут от я ж кажу, НАБУ, ВАКС, САП, вони знущаються над українським народом. Вони знущаються над нами. Вони беруть начебто, а потім відпускають. Спортивна ловля. Ну і на кінець е- така добра, чудова новина. От е- хтось проїжджав, побачив травмоване цуценя над дорогою. Да? Ну і повідомили, не забрали нічого, а повідомили там зоозахисникам. Зоозахисники звернулись до правоохоронців. А, ну от це Київ, це, це у нас в Київській області. І правоохоронці провів, провів, прочісували оце, ось, цю місцевість майже десять кілометрів узбіччя. На щастя, цуценя знайшли. Малюк вижив. Це нормально. Наші небайдужі люди. Ми краще, не знаю, і я от, я краще буду спасати і рятувати цуценят, кошенят, я не знаю, мишат, бобрів, оленят, та кого завгодно, поросят, телят, їжачків. Я не буду рятувати росіян. Ну, ось так якось, друзі. Дякую вам за вашу підписку, дякую за вам за ваші коментарі, дякую вам за те, що ви поставили вподобаєчку. Головне, дякую вам за ваше розповсюдження всіх е, публікацій, які я роблю, тому що до одинадцятого серпня Facebook кидає всі мої публікації вниз, і їх бачать тільки ті, хто зайде, і ті, хто е, кожен день мене дивиться. Хто не дивився мене хоча б день або два, вже вони не будуть мене бачити. А завдяки вашим розповсюдженням, дякую вам. До гарячих новин. Україна переможе!